Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Мені приємно вас привітати на каналі bulatochka info. Честь, вітам вас сердечно на нашому каналі. І сьогодні Олександр разом з виробником WEIMA буде знайомити вас в рубриці «Довіра» з мотоблоком, як ви вважаєте, народним дизельним мотоблоком WEIMA тисяча сто бе шість Diff. Буква Б це має позначку, що встановлений дизельний двигун потужністю дев'ять кінських сил. тисяча сто шість те, що встановлена коробка чотири плюс два або тисяча сто шість шестиступенева. І диф – це нога-розблокіратор. А більшість називають диференціал. Це не повноцінний диференціал, це розблокування напівосей. Як ви бачите, це серія Pro. Ну, що хочу сказати, це сучасний мотоблок, але кожен обирає собі мотоблок в залежності від того, якої він фактури. Нам сьогодні приємно, що наш підписник з Полтавської області, звуть його Євген, обирає мотоблок для свого брата. У нього вже є мотоблок WEIMA, і він довіряє цьому виробнику, і довіряє нашій компанії, і саме зараз він обирає мотоблок для брата. Ну і як ви бачите, у нас комплексне замовлення. Сьогодні я хочу вас познайомити ось з цим замовленням. Це навісне обладнання від українського виробника Агромарка. Тут і дисковий загортач, тут і плоскорізи, тут і зачіпи, як ви бачите, п'ятсот шістдесят.
І хочу показати, саме бачите, Агромарка, Brand of Ukraine. Це виробник, який виробляє навісне обладнання в Україні. Це ось заводська комплектація, але це все буде в нашому огляді. В нашому огляді я для вас покажу, що таке запустити дизельний мотоблок без електричного стартеру. Наприклад, багато хто вважає, що його запустити легко. Але якщо немає досвіду, я вас запевняю, що це не так, так просто. І саме сьогодні для нашого підписника, який замовляє дизельний мотоблок без електричного обладнання, я покажу, як його запускати. Ну і саме зараз я вас познайомлю з цим мотоблоком. Мотоблок укомплектований дизельним двигуном WEIMA. Як ви можете бачити, ось такі оригінальні, бачите, вибиті на корпусі слова WEIMA, ось на кришці WEIMA. Це дизельний двигун сто вісімдесят шість потужністю дев'ять кінських сил. Ну і хочу показати, що далі він під'єднаний до коробки, оригінальної коробки WEIMA чотири плюс два. І ось тут внизу встановлена нога-розблокіратор. Тобто за допомогою цього, цієї ноги є можливість, тиснувши ось ці ось важелі, мотоблок дуже легко повертається. Ще хочу показати саме ось цієї сторони, де вмикається збільшена, зменшена швидкість, ось основні і вмикаємо, вимикаємо вал відбору потужності. Ну і саме ця модель, вона в заводській комплектації йде на десятих колищатках. Е, у мотоблоків є комплектація десяті колищатка або дванадцяті колищатка. Колищатка, якщо на дванадцяті, можна і цей мотоблок скомпонувати цим, цими колесами, але тоді потрібно збільшені на піввісі. Є можливість регулювати руль на триста шістдесят градусів, піднімати вверх-вниз. Ну і хочу сказати, що саме це застосовується, коли під'єднується роторна косарка. Роторна косарка є під десяті колеса і є під дванадцяті. Шановні, хто хоче замовити роторну косарку, саме зараз є можливість така, тому що весною, як ви знаєте, їх, на жаль, майже ніколи немає. Тому що в сезон треба саме техніку замовляти тоді, коли є можливість у нас вам її показати, продемонструвати, тому що коли, як кажуть, горячі пірожки, їх ніколи на всіх не вистачить. Запам'ятайте ці слова. Ну і давайте зараз познайомлю з навісним обладнанням саме Євгена. У Євгена йдуть ось такий дисковий загортач. Це від виробника серія Модерн, від виробника Грамарка, як ви бачите. Це щіпка, це ось такі лодочки. Як ви бачите, вони вже йдуть під полоси, під ось саме плоскорізи і під стойки підстойки загортача. Ми його не збирали, тому що зараз будемо відправляти. Надалі ви замовляєте на піввісі заводські і замовляєте п'ятсот шістдесят зачіпи для того, щоб, можливо, якраз там або застосовувати з дисковим загортачем. Є у вас, ось ви берете допоміжні секції для того, щоб збільшити ширину обробітку. Мені ж самому цікаво, що буде ух, так обробляти. Але чим ширше фреза, тим уважніше дивіться на редуктор. Або чистіть фрезу, тому що більшість не розуміється, що якщо більша фреза, то навантаження йде і на коробку, і на диференціал. Будьте уважнішими. І так, потім йде ось такий перехідник на вал відбору потужності. Ну і заводська комплектація, лійка від WEIMA, додаткові крила ось сюди ставляться, ножі, ну і ось сама фреза. Фреза розбирається, все добре. Ну, я маю надію, що нічого не забув. Ну і зараз саме цікаве. Саме цікаве для Євгена, для більшості наших глядачів. Дивіться, мотоблок пройшов предпродажну підготовку, він був зібраний, влили моторні мастила, в двигун десять ве сорок, в редуктор вісімдесят ве дев'яносто, в коробку. Коробка з редуктором мастило одне. Зараз будемо запускати. Для того, щоб запустити дизельний мотоблок, перевіряємо нейтральну швидкість. Надалі жмемо ось цей важіль, оберти додаємо по максимуму. І зараз саме головне, будь ласка, підійди. Саме головне, коли запускається дизельний мотоблок, вижимаємо декомпресор і потрібно ось так прокачати систему. Тобто нагнати тиск і мастила, і палива. Прокачали. Дивіться, ліву ногу я ставлю ось на оцю опору. У мене верхня мертва точка. Опускаю важіль, тисну декомпресор і, і запускаю. Надалі я збавляю оберти. Приємно працює дизельний двигун, нічого не скажеш. Вижимаю першу швидкість і покажу вам, що таке зменшена швидкість. Відразу показую, що таке розблокіратори, наскільки зручно користуватись цим мотоблоком.
Користуючись мотоблоком, який має ка пе пе тисяча сто шість і розблокіратор, отримуєш тільки насолоду. Ставлю нейтральну швидкість, правою рукою тисну реверс і відпускаю важіль зчеплення. Рухаюсь назад. Давайте перейду на збільшену, ставлю першу. І бачите, відразу різниця. Тобто мотоблок швидко їде. Ну, особливо це я хочу показати. Видно, коли ти рухаєшся на задній. Ну і ще раз ставлю лоу, перша. І дивіться, йдеш і відпочиваєш. Ставимо мотоблок на місце, відпускаю важель, і мотоблок зупинився. Ну і так як це послуга довіра, хочу вам показати серійні номери саме вашого мотоблоку, який ми для вас знімали. Це мотоблок і ось тут двигун. Ось тут. Видно? Так, ось так. Все, шановні, ми перевірили мотоблок. За послугою хвилинка довіри або повноцінна довіра ми вам показали серійні номери. Тепер ви можете спокійно чекати. Ось це і є довіра. Тобто саме просте, ми показуємо, як ми працюємо. Ну, а шановні, так як Євген є нашим підписником, я ні одного підписника не відпускаю без подарунків, і саме зараз я для нього щось підготував. Ну і, шановний Євген, саме для вас я підготував ось такий подарунок. Почну з того, що ви отримаєте ось таку бонусну картку. Картка клубності, картка лояльності, яка дасть вам змогу накопичувати бали, списувати бали. І головне, ми запланували, що я вважаю, потрібно робити свята кожному із нас. І під Новий рік, згідно ось цих номерів, буде зроблений розіграш. Розіграш цінних подарунків. Які ці будуть подарунки, ми з вами, я думаю, виберемо самі, але буде цікаво. Тобто Новий рік – це свято. Я вважаю, що головне свято для нас – це, звісно, перемога, але є деякі речі, які залежать не від нас. Віримо в Зе Се У, віримо в Україну, все буде добре. А від нас особисто, я думаю, на Новий рік буде цікаво подивитись ось цей розіграш. Ну і Хочу вам подарувати ось таку фірмову футболку, така, яка є в мене в нашій всій команді. Булаточка for you, булаточка завжди поруч. І, шановні, для нас приємно, що наша спільнота становиться більше, більше і більше, і для цього ми працюємо. Ми хочемо показувати вам і всім іншим, як працюють українські компанії. Євгене, я дуже вдячний вам за те, що ви вибираєте наш сервіс, нашу компанію і надійну техніку WEIMA. Все буде Україна, крокуємо до перемоги. До наступних оглядів.